З вами канал О Розсада. І сьогодні про рулонний метод вирощування розсади або про равлик. Що хочу сказати, мабуть, до цього часу про цей метод уже знають всі, та не просто знають, а ще й його уже використали та випробували. Мабуть, уже скупили весь утеплювач <clears throat> під ламінат для того, щоб зробити собі таких равликів та висівати у них все, що потрібно. Розсаду цибульки, розсаду помідорок та інших рослин, навіть і квітів. Цим методом важливо висівати тільки ті рослини, ну, але в кращому випадку ті рослини, які бояться пошкоджувати коріння, тобто ті рослини, які не люблять зовсім пересаджуватись. Для них цей метод буде досить гарний, так як пошкоджуватись коріння майже не буде при пересадці. Тоді ми його використовуємо. Багато було відео про те, як люди висівають у нього помідорки та інші рослинки. З якою метою використовується цей метод? По-перше, він вміщує багато розсади і при цьому розсада не займає багато місця, а по кількості розсади виходить достатня кількість. По-друге, легко можна дістати рослинки із цього равлика, і ламіна, і ця підложка під ламінат, вона створює більш тепле середовище для рослини. Тому рослини, по-перше, швидше будуть сходити, а по-друге, вона, ця підложка зберігає тепло і таким чином і швидше, і краще будуть проростати наші насінинки. Але я хотіла б випробувати цим способом, це, власне, моє. Я таке ще не бачила до цього часу. Хотіла випробувати е, посадити цим методом, методом равлика, поставити на вкорінення сюди череночки, або троянди, або якісь інші череночки. Скажу чому. По-перше, тому що при вкоріненні потрібно, щоб низ цих череночків знаходився у теплому місці, а верх, щоб зазвичай залишався у більш прохолодному. Наприклад, черенки винограду. При тому вони будуть у них з'являтися коріння, а листочки будуть з'являтися пізніше. Тому я й думаю, що для цього досить добре підійде рулонний метод. Адже сама підложка буде зберігати тепло, але поставити ці равлики у більш прохолодному місці. Чи воно спрацює, не знаю. Але принаймні дуже хочеться оце випробувати. Результат будемо показувати у наступних відео. Ось такий вийшов равлик. Тепер треба або, або резинкою, або затиснути, або хоча б скотчем затиснути, зафіксувати, щоб земелька не розпадалася. Ну, досить непогано вийшло. Досить непогано вийшло. Отож, хочу спробувати таким методом ставити на вкорінення череночки винограду або троянди, або інших рослинок. Так як низ буде тепло, а верх будемо ставити у більш прохолодне місце. Отож, равлик готовий. Будемо випробовувати. Результати обов'язково покажемо, чи вдалося, чи не вдалося.